Вітаю! Слава Україні! Моє традиційне включення сьогодні в Швеції. Це моя перша поїздка після початку повномасштабного вторгнення. І причина цієї поїздки – підписання з містом Лулео Швеції угоди про партнерство між нашими муніципалітетами. Це перший такий побратим у нас в скандинавських країнах, зокрема в Швеції. Ми хочемо попрацювати над проблемами людей з обмеженими можливостями, допомога хлопцям, які повернулися з війни, з війни ветерани. Також різноманітні відкриваються програми фінансування різних міжнародних фондів. Ну а загалом дякуємо Лулео, дякуємо Швеції за підтримку України, за підтримку нашої незалежності, зброю, допомогу фінансову тощо. Тому вирішили сьогодні поєднати. Місто Лулео дуже хороше місто з потужним ай ті-сектором. Ми теж маємо ай ті-кластер, з потужною промисловістю, з потужною університетом технічним. Знову ж таки, співпраця буде налагоджена між університетами, в першу чергу університетом нафти і газу. І знаємо, що перші контакти вже були. Тому маємо позитивну таку річ, і громада має ще одного партнера, і партнера, який готовий нам допомагати. Тому підписали угоду про партнерство. Вітаю івано-франківців з цією подією. На жаль, біда, біда в нашій державі, війна, вона сьогодні об'єднує Європу, і Швеція та країна, яка постійно допомагає Україні. І за це ми щиро дякуємо. Ну і найважливіше це те, що ця угода буде поєднана багатьма проектами, напрямками. Один з напрямків, який ми сьогодні говорили, це побудова такого сучасного пандусу для в одній з лікарень нашого міста за рахунок шведських інвестицій. Дякую за увагу і до зустрічей. Слава Україні!